Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Слухайте, чекаю лікаря. В мене як ото виїзд з дому, це або до лікаря, або на якесь то обстеження, або тут поруч якийсь то магазинчик, і все, і знов додому. А зараз ще така погода, ну така сонна, така сонна. Але чекати я до них вже сходила, і моя черга тільки через двадцять номерочків. Тому мені сказали, приходьте через годину. І отак сидіти в машині не хочеться. Будемо робити корисну справу, будемо робити відео і відповідати на питання. Так, е, зараз я знайду ваші питання. Чому я не відповідаю на ваші питання, які ви мені залишаєте у коментарях, у директі Інстаграму? Не відповідаю, не друкую, тому що мені боляче, мої хороші. Розумієте, два-три слова я ще можу написати, а от отак от розгорнуто вам щось пояснювати, ну, мені боляче. Чи диво, це диво якесь, я руку цю і не відчуваю, знаєте, але коли я починаю друкувати, але щось, ну, чогось торкатися, ну, це дуже неприємне таке відчуття. Тому відповім отак словесно, вербально. Так, мене питали стосовно, як то так можна, так неповажне ставлення до пацієнтів, що ось моя глядачка мені написала, що я думала, я вважала, що за кордоном до пацієнтів дуже інше ставлення, ніж у наших українських лікарів. Ось, ви знаєте, це хибна думка, <laughs> моя хороша, це хибна думка. Ви знаєте, в Італії лікарі – це такі особи святі, неприкасаємі, знаєте, недоторканні, о, недоторканні. І вони можуть себе поводити, як їм заманеться. І е, навіть те, що ось ця лікарка, ви маєте на увазі невролог моя нова, так, вона мені приділила тільки там три хвилини своєї уваги і те отак от на відстань від мене, це для них нормальне поводження з пацієнтами, розумієте? Тому що для лікарів тут важливо не вилю-, не вилікувати пацієнта, а як можна надовше затриматись от на своїй посаді, на своєму робочому місці, тому що вони тут дуже довго навчаються на цього лікаря. Це дуже коштовна річ навчатися на рі-, на лікаря, ну, як і в наших країнах, як і в Україні, як і в Америці. Ви подивіться інших блогерів, скільки коштує навчитися на лікаря. Так і в Італії.
Скільки коштує потім знайти місце тепленьке десь у шпиталі, або десь у амбулансі, або десь в амбулаторії, знаєте, щоб працювати лікарем, або відкрити ча- приватну практику. І е, навіть існують е, страхові агентства, страховка так звана для лікарів, е, щоб на них не подавали до суду. Якщо е, ну, пацієнти будуть розлючені чи захочуть, е, знаєте, написати скаргу на лікаря або судитися з лікарем, є спеціальна така страховка, яку сплачують лікарі, і вона їх захищає від таких пацієнтів. От мені розповідав кардіолог, ну, кардіолог – це чоловік італійський, про мене, про нього є відео на моєму каналі. В мене були з ним такі недовготривалі стосунки, але він був лікарем, і він мені розповідав, що він платить дуже таку, яка коштує багато, оця страховка. І коли на нього подають до суду пацієнти, він навіть цього не помічає, тому що адвокати шпиталя, їм з цієї страховки щось платиться, от, і вони його у суді захищають. Він навіть не може бути не присутній на засіданні, все роблять адвокати. Ось, він мені розказував, що довгий час в Італії лікарі дуже потерпляли від пацієнтів, що ті на них скаржилися, подавали позови до суду і таке інше. А зараз каже, ні, от я заплатив страховку, і хто б на мене не скаржився, все, в мене є адвокати, і розбирайтеся з ними. Я можу тільки через рік довідатися, що на мене були якісь то позови, тому що шпиталю потрібно, щоб лікар працював спокійно і не нервував. Тому я вам кажу, що лікарі в Італії, вони недоторканні. І вона зі мною поговорила, ну, я би не сказала, що вона грубо. Ну, але ось так. Не емпатично. Ну, таке собі. От. Потім, знаєте, лікарі дуже себе захищають тим, от у шпиталях, наприклад, що от як тільки, як тільки ви заходите на територію шпиталя, є такі обяви, що знімати нічого не можна, робити фото не можна. Потім, якщо вам призначають яке-то лікування, перш ніж вас почнуть лікувати, ви повинні підписати цілу купу паперу, що ви згодні з тим, хто вас лікує, як вас лікують, якими ліками вас лікують, на якому обладнанні вас лікують. Ви все це підписуєте. Я пам'ятаю, коли мене переводили три рази по відділеннях у шпиталі. Спочатку я була на швидкій допомозі, оці, на пронто-сокорсу, потім мене вже перевели в гастроентерологію, потім, коли робили всі аналізи, мене перевели в онкохірургію, потім після вже онкохірургії мене перевели денний ospedale такий, денний шпиталь, де мені робили хіміотерапію, і кожного разу я підписувала отаку кіпу паперу. Я спробувала пожартувати, що ну, я straniera, я іноземка, я не розумію, що в них написано. І потім я не е, лікар, щоб розуміти, я згодна чи не згодна, що мене будуть лікувати ось такими ліками. Я згодна чи не згодна, що мене будуть лікувати згідно з таким-то протоколом. Звідки я знаю? Ну, тобто я ж не лікар. І, знаєте, мій гумор ніхто не оцінив. Вони так на мене подивилися і сказали, що сіньора, якщо ви не хочете лікуватись, ну, ми вас не тримаємо у шпиталі, розумієте? Я пам'ятаю, коли це я була в гастроентерології, і прийшов лікар і студенти, студенти. І він прийшов, щоб мені сказати, що в мене винайшли рак. Окей, він мене, він мені це сказав. І потім він сказав, ми вам дамо одну годину подумати, ви будете лікуватися чи ні. Я така, а що, є варіанти? Тобто вони всі пішли. А, і потім він мені сказав, якщо ви надумаєте лікуватися, лікувати свій рак, ви е, скажіть, там на красну кнопочку натисніть, і прийде лікар і буде вже з вами розмовляти. Тобто для мене це було дивно, а що, можна і не лікуватися від раку? Тобто, ну, розумієте, вони не зацікавлені, щоб ви лікувалися. Ну, будете, не будете, це ваші проблеми. Ну, може, як і в Україні. Я ж ніколи не, не хворіла на рак в Україні, мої хороші. І я пам'ятаю, от вони пішли, і <laughs> десь приблизно хвилин через десять а, до мене прийшов, ну от знову ж таки, от стоїть, палить біля моєї машини і дивиться, з ким я розмовляю. Італієць. Дуже molto curioso. Окей. Так от, десь приблизно через десять хвилин <laughs> приходить до мене е, священник. От, звали його Падре Лоренцо, мені здається. Е, знаєте, при кожно, при кожному шпиталі у Римі є така невеличка капличка, церква, де ви можете помолитися за ваше здоров'я, за здоров'я ваших близьких, от, рідних. І от він прийшов, його визвали до мене, тому що думали, що сеньора зараз буде у паниці, а буде отака знервована. А я була дуже, знаєте, налаштована. Я вже розуміла, що ну, щось зі мною не так, що це, мабуть, щось таке серйозне. Я вже думала, знаєте, як я буду лікуватися, а не про те, що буду чи не буду. І коли прийшов оцей падре Лоренцо, я в нього запитала, що а що є такі люди, котрі відмовляються лікуватися? Він сказав, так, звичайно, є. Коли їм говорять, що у вас рак, і, наприклад, там остання стадія, чи вам залишилось вже там місяць або два, і вони кажуть, та ні, та хіміотерапія, ну її, я ліпше ці два місяці буду вдома з рідними. Я не знаю, в мене такий характер, Якщо б мені сказали, що навіть один тиждень мені залишився, я би все рівно боролася за життя. Мені здається, це нормальний отакий імпульс а, боротися за своє життя всіма засобами. <laughs> Ось. І оце ми поговорили з цим падро Лоренцо, і я сказала: так, звичайно, я буду лікуватися, це довгий шлях, але я його пройду і я буду здорова. Тому що, ну, я відчуваю, що в мене рак, що, ну, мені дуже боляче і мені погано, але я також відчуваю, що в мене є сили його побороти. Ось. І потім десь приблизно через годину, я нажала на кнопочку червону, і десь через годину до мене прийшла така молоденька лікарка, от з таким стусом паперу, пачкою. І я все підписувала, що так, я згодна лікуватися в цьому шпиталі, я згодна лікуватися з, от, з такими лікарями, що я згодна лікуватися такою хімією терапією, що я згодна на операцію, що я згодна, що мене буде оперувати такий-то лікар на такому-то обладнанні. Тому що вони себе захищають. Якщо трапиться щось таке, знаєте, ух, вона сама була згодна, що я згодна, що мене будуть лікувати за таким-то протоколом. Тому, мої хороші, саме тому що така, знаєте, безнаказаність, і саме тому ось лікарі іноді тут так себе поводять з пацієнтами зверхньо, отак от нібито вони роблять якесь то одолження. От. Потім, а, що стосується а, в мене безкоштовне лікування, чи а, я плачу за своє лікування. Базове лікування моє безкоштовно, тобто це моє знаходження у шпиталі, моя операція, моя хіміотерапія, це все безкоштовно. Те, що після хіміотерапії мене кожні шість місяців приймає онколог, це теж безкоштовно. Але ось вона мене кожні шість місяців приймає, і за цей, за ці шість місяців я повинна зробити безліч обстежень. Ну, окей, щоб не бути голословною, я вам зараз скажу. За шість місяців от в мене з нею зустріч буде а, у липні. Так, у липні. І я повинна пройти вісім лікарів, спеціалістів вісім. Я повинна зробити шість обстежень. Це і комп'ютерна томографія, і колоноскопія, і е, гастроендоскопія, оце коли ви ковтаєте цю трубку. Я це вже зробила. Колоноскопія, гастроендоскопія я вже зробила. Ось. І мені залишилось тільки адоме комплету, це е, комп'ютерна томографія. І всі ці обстеження, нібито, ви можете і е, візити до лікарів, ви можете зробити безкоштовно.
Ви розумієте? Тобто держава Італія вам дає таку змогу зробити це у державних клініках безкоштовно. Але коли ви замовляєте все це, немає порожніх місць, немає вільних місць. І тому ви вимушені, вимушені йти, щоб встигнути в ці шість місяців зробити всі обстеження і встигнути е, пройти всіх лікарів, ви вимушені платити, йти в приватні клініки і там платити за все це. Розумієте? Ось, наприклад, мені потрібно за два місяці зробити комп'ютерну томографію. Я прийшла зараз, приїхала до усього органу АЗЛ. Це на кшталт нашої, знаєте, медичної регістратури. Там ви можете замовити собі обстеження. От я прийшла і кажу, мені потрібно за два місяці, протягом двох місяців зробити це обстеження. Цей хлопчик подивився і каже, сеньора, ні, тільки через рік. Я кажу, як через рік? Я через чотири місяці зустрічаюся з моїм онкологом, тільки, ну, мені потрібно урдженте, ну, тобто срочно, ну, от, негайно. А він каже, ні, тільки через рік, якщо ви хочете безкоштовно, якщо ви хочете в державній установі це зробити. Тільки через рік. І ось він мені написав, ось, еко адоме комплетто, а, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки через рік я можу це зробити. От зараз я приїду додому, буду писати листа е, моїй оцій онкологині, щоб вона мені зробила інше оце направлення, е, щоб... Тому що через рік я не встигаю. В мене є тільки один вихід – піти у приватну клініку, заплатити триста євро або навіть більше, і зробити це в приватній клініці. Ось тому я кажу, що базове лікування, воно е, безкоштовне. А ось отакі випадки, вони завжди трапляються. І ви платите, щоб все встигнути. Тому що якщо ви а, через шість місяців прийдете до вашого онколога і скажете, ну я не зробив того обстеження, того обстеження, вона на вас подивиться, як на навіжену, скаже, Маріанна, а чого ти до мене прийшла? Йди роби. Її не стосується, що в мене нема грошей на приватні е, ці шпиталі, що в мене нема грошей на приватні обстеження. Це її не колише зовсім, розумієте? Ой, це дуже важко, я не знаю, я пояснила вам чи ні. І тому нібито рахується, що це безкоштовне лікування, але ви витрачаєте стільки коштів потім. Окей, ця хіміотерапія, вона була мені безкоштовна, безкоштовно. Е, тобто за неї платила держава Італія. І дуже їй дякую. От, даверо, от, на, насправді я багато за що дякую Італії. Може, це так не здається по моїм відео, але є за що подякувати. І ось моя хіміотерапія, я так порахувала більш-менш, вона коштувала, я е, хіміотерапію робила е, дев'ять місяців, проходила, по п'ятнадцять днів. У мене було вісім курсів, по п'ятнадцять днів кожний курс, і це все розтягнулося на дев'ять місяців. Так от, кожний курс хіміотерапії обходився приблизно десь е, в тисяча двісті євро Італії. Я це не платила. Це ліки, це крапельниці. Ось. Наприклад, у кардіолога, от у цього лікаря, в нього ж теж був рак, ну і є рак крові. І я та пройшла свою хіміотерапію, і за мене держава більше не платить. А він на все своє життя, скільки там йому залишилося, на все своє життя він повинен приймати хіміотерапію, оці ліки, які йому надаються безкоштовно. А йому ліки, даруйте, там одна пачка чотири тисячі євро, а він за місяць три чи чотири таких пачки. Тобто <clears throat> кожне, кожен місяць життя людини, от цього, наприклад, кардіолога, <clears throat> я вже охріпла, державі Італії коштує приблизно дванадцять-шістнадцять тисяч єврів. Це я не враховуючи того, що він працює. Він не захотів йти на пенсію, він не захотів йти на, оформляти інвалідність собі. Він працює. Так, куди ти здаєш? Тут моя машина стоїть, обережно. Боже мій. Я аж злякалася на такій швидкості, він включив задню передачу. Боже. Отакі вони італійці, дуже імпульсивні. Ось. А, от його життя, оцього кардіолога, воно коштує дванадцять-шістнадцять тисяч євро. Я вже це сказала. Плюс його заробітня платня як лікаря, десь чотири-п'ять тисячі євро. От він дуже дорогий для своєї країни, його життя. Ну так, це такий, знаєте, чорний гумор, але є, що є. От чим мені подобається Італія, так тим, що тут, якщо ти потрапив у халепу, в тебе сталася така тяжка хвороба, тебе тут, ну, не кинуть, тобто вилікують. Ось. Ай, мої хороші, дуже сонна погода, щось мене всі думки отак розбіглися. Так, ще на одне питаннячко відповім і все. І поїхали додому. А, мені також мене питали про мою невралгію, чи робили мені акупунктуру, чи можна в Італії зробити акупунктуру, чи вона мені допоможе. Я думаю, що онколог або невролог, вони не будуть проти того, їм буде все рівно, зроблю я цю акупунктуру чи ні. Це іглоукалування, так? Свого часу я собі робила е, цю акупунктуру у, в Україні, в Одесі. Я тоді жила в Одесі. Ось, і в мене дуже-дуже після пологового будинку мені застудили нирки дуже, що тільки от акупунктурою ніякі антибіотики, ніякі там ще ліки не допомагали. Але іглоукалування, оця акупунктура мені дуже допомогла. Тому я вважаю, що із невралгією вона мені може допомогти. Але я не думаю, що в Італії є дуже хороші, браві спеціалісти з акупунктури. Ви знаєте, І потім, вона ж коштує дуже. Ну, я думаю, що вона буде коштувати вам приблизно вісімдесят-сто євро е, один сеанс. Де я візьму ці гроші? Де? Якщо мені іноді не вистачає гроші, е, грошей на ті ліки, які мені е, прописують. Я пам'ятаю, коли одного разу я тут звалилася з велосипеду і зламала собі палець. Хоча рентген не показав, що це перелом, але там був розрив зв'язок, зміщення оцієї кісточки. Ну, от, ось цей палець я зламала. Я все рівно вважаю, що це був перелом. Окей. Зрісся як зрісся, він такий в мене кривенький став і почав боліти. І ось я пішла до лікаря отут в оспедалі Ізраїлітіко. Ось, і, значить, він мені каже, що, сіньора, якщо ви хочете, я думаю, що там у вас пережатий нерв, якщо хочете, я зроблю вам маленьку таку операцію, але потім, потім вам потрібно буде десь півтори місяця, ну, не працювати, нічого не робити цим пальцем. Ну, тобто, а я тоді працювала бебіс, бебісітером з немовлятами, тобто, звичайно, я їх купала, я їх пеленала, я з ними там гралася, і я не могла собі дозволити, щоб мені робили ось цю операцію. Знову почався дощ. Ну, знову. Окей. Ось. І тоді е, він мені каже, окей, тоді я вас направлю у такий фізіологічний кабінет, і там вам допоможуть. Ну, я думала, якщо він мене направить з направленням, <laughs> це буде коштувати не так дорого. А, ось, знайшла я такий е, фізіологічний кабінет. Ну, я думала, може мені зроблять масаж, або може мені зроблять, як це називається, електрофорез, чи, ну, от знаєте, коли е, надягають от такі, як для току, ось, для струменю, і вас лікують током, ну, щось зроблять, щоб цей біль пройшов. Ось, знайшла я такий кабінет, записалася, приходжу. Е, коштувала це тоді, це було десь приблизно п'ять років тому, навіть майже шість, п'ятдесят євро una seduta, ну, тобто один прийом п'ятдесят євро, двадцять хвилин процедура. Що це за процедура? Значить, <laughs> я заходжу, лікар в білому халаті, він все це прочитав. Знаєте, такий маленький-маленький такий кабінетик, такий студія. На е, стіні е, прибита ось ця, знаєте, турніку, така е, шведська стінка вона називається. Ось. І, е, а це було взимку, холодно. І в нього стоїть обігрівач, такий масляний, знаєте, от як батарея, от така, електричний обігрівач. Значить, він все це почитав, почитав, значить, що в мене з пальцем. <laughs> Потім бере такий мішечок е, з тканини, а внутрі цього е, мішечка е, пісок, ось, саб'я, пісок. І він кладе на, ці, на цей обігрівач, оцей мішечок з піском, маленький такий. Ой, зараз почну чихати, я в машині цілий день сьогодні проводжу, а тут не дуже е, пилюка. Ось. Я, до речі, купила собі он нові ліки, нові ліки, щоб не чихати, не кашляти.
Тільки гроші отак, щух-щух. Оце вам безкоштовне лікування. Так от, і поки він зі мною говорив, оцей мішечок з піском, він нагрівався на цієї батареї. Я навіть не гадала, що це для мене. І потім він так, сеньора, покладіть руку. Я поклала руку на стол, отак от, знаєте, отак от. І він мені взяв оцей мішечок з піском, вже нагрітий такий, ледве-ледве тепленький, і поклав на оцей палець. І кудись пішов. І я сиділа отак двадцять хвилин з цим е, мішечком на пальці. Отак він мені зробив цю процедуру фізіологічну. Цей мішечок охолов майже через дві хвилини, це вже був холодний якийсь мішечок. Я ще подумала, ну, ну не може бути, він з мене взяв п'ятдесят еврів, мені дали чек, тобто офіційно. І за п'ятдесят еврів він мені поклав мішечок з піском на палець, так я можу вдома отак сіль гріти, той же пісок з пляжу можу взяти і гріти на, на сковородці і на палець безкоштовно класти. Він прийшов, все, зняв цей мішочок з вас п'ятдесят євро. Великий спеціаліст, знаєте, мені аж полегшило. Це був перший чи останній, е, і останній раз, коли я до нього прийшла. Я ще в нього спитала, це все? Ну, тобто, це все лікування? Він каже, так. Ну, а що, а, а що ви ще хочете? І так всюди в Італії. Потім, знаєте, моя знайома, вона, в неї боліла спина. Вона працювала дуже тяжко на оцей, бути покоївкою у готелях італійських, тобто вона там мила, мила ці кімнати, і, а вона така височенька дівчина, і в неї дуже-дуже боліла спина. І ось вона ходила, два рази пішла до лікаря, ой, до масажиста. І вона каже, Боже, взяв з мене кожного разу по вісімдесят євро, жмакав мене там, де можна і там, де не можна. Я, каже, навіть декілька разів я хотіла, ну, встати і піти зовсім, тому що, ну, це було непристойно, як він її жмакав. А вона така дуже дівчина молода та красива. І вона каже, ні, більше я ні на який масаж не піду. Тому я думаю, що мені акупунктура підійде, але хто буде її робити і, і де мені взяти на неї гроші? Це ж не один раз, це потрібно курс зробити акупунктури, щоб відчути от, користь. Отакої. Так що, мої хороші, тут, знаєте, мені здається, рік чи два роки тому по телебаченню дуже часто розказували про історію про лікаря-гінеколога, на хвилиночку, до якого прийшла дівчина, італійка, і він її оглядав. І так він її ретельно оглядав, що майже зґвалтував, розумієте? І це навіть було на відеокамері. Тобто, як це все було відзнято, я не знаю, але оце було, оце, як він її там оглядав і все таке інше. Так були такі докази, такі докази. Це була італійка, це на нього поскаржилась, на цього лікаря, не якась там страньєра, іноземка, а це була італійська дівчина молода. І суд ще думав, винен цей лікар, не винен. Лікар цей казав, що та ні, та це я так ретельно її обстежував, а їй здалося, що я її там щось руками гвалтував. Ви розумієте?
Тут лікарі настільки не хочуть у суді зв'язуватися з лікарями, і лікарі це знають, що вони недоторкані. І тому вони, на жаль, дуже часто так себе поводять. Ось відповіла ще на два ваші питання. Ось так, мої хороші. Окей, я так відчуваю, що дощ не перестане йти. Тому я поїхала додому, мої хороші, поїхала додому відпочивати. Все, будемо щось вирішувати ось з цим питанням. А якщо я не зможу зробити оцю комп'ютерну томографію, то прийдеться йти і робити за гроші у приватну клініку. Ось куди все йдеться. І потім, це ж базове е, моє лікування безкоштовне, базове. Ось операція, там видалили пухлину ракову, так, хіміотерапія. А наслідки хіміотерапії – це не, не безкоштовно. Тобто вони не винні, що мій організм відреагував таким чином. Я ж сама підписала всі ці дозволи, що мене лікувати ось таким чином. Розумієте? Тому що от всі ці неврологи, всі ці там гастроентерологи, що в мене шлунок за хіміотерапією дуже такий пошкоджений. От. Все це або чекайте рік, і може у вас виросте нова пухлина, розумієте? Або до приватних клінік, лікарень приватних, і буде вам щастя. Отакої, мої хороші. Все, пишіть мені, ставте лайки, коментуйте. Чао-чао і до нових зустрічей!